Нарешті геокультура. Ми думаємо, що геокультура – це щось таке, ну, Голлівуд, Болівуд, там кого що є. Звичайно, що ми знаємо, що сьогодні війни йдуть в геокультурному просторі. Я за кілька хвилин покажу, що таке є сходинки мистецтва війни. Ми побачимо, де є місце геокультури в цій сфері. Що ми маємо сьогодні в геокультурі? Власне, гуманітарний простір не побудований. Я всіх прошу прочитати статтю Сергія Дацюка, до речі, попереднього доповідача Українського республіканського клубу, про український гуманітарний простір. Сьогодні ви всі знаєте, що ми використовуємо чужі гуманітарні простори, західноєвропейські та російські, які насправді є не російські, а пострадянські. А вони суперечать один одному. В них різні ставлення до гуманітарних проблем. В них різні ставлення до різних гуманітарних проблем, до проблеми держави, до проблеми особистості, до проблеми сім'ї, до проблеми нації, до проблеми релігії, до всього. Ми заручники чужого конфлікту. Ми заручники конфлікту між пострадянським і західноєвропейським просторами, які є для України обидва чужими. Так само, як вже неодноразово в історії Україна була заручником цього конфлікту. Я нагадаю вам і буду сьогодні нагадувати принаймні тричі про Другу світову війну, де Україна була заручником битви двох величезних хижаків, двох величезних імперій. При тому, що ми маємо в Україні, ми маємо дуже старі домодерні системи. В нас є люди, які захищають національний підхід, в нас є люди, які захищають класовий підхід. Обидва підходи, які давно вже застаріли, і нам пропонують дуже неприємний вибір. Або ти націоналіст, або ти інтернаціоналіст. Ви знаєте, в університеті мене на першому курсі вчили, що є такі запитання, на які не можна відповісти так чи ні. Наприклад, чи ви вже перестали бити свою дружину зранку? Відповідайте так чи ні. Так перестав, ні, не перестав. Цей вибір, вибір між двома старими моделями, які себе давно вичерпали, є неприємним, і ми не хочемо його робити. При тому Україна відкрита будь-яким новим вітрам. Скажіть, будь ласка, те, що ми так любимо суші, і те, що наші діти так люблять аніме, це випадково чи що? Це, можливо, це програма, яка, як кажуть певні експерти, народилася десь наприкінці 40-х в Генеральному штабі японського флоту. Що відбувається з нашим гуманітарним простором? При тому, насправді, в нас є реально онтологічна пустеля. Якщо б сьогодні ми мали реально відмобілізовану українську армію, то її бійці ставили б собі запитання, за що ми вмираємо? За що ми будемо битися? Назвіть нам, за що ми будемо битися. 5 сценаріїв для України. Перший – включення в чужий гуманітарний простір на Заході. Другий – включення в чужий гуманітарний простір на Сході. Це непогано з точки зору запобігти гуманітарній катастрофі. Гуманітарній катастрофі можна запобігти, включившися в чужий, вже пробудований, розбудований гуманітарний простір, але ціною національної катастрофи. Це означає, що з людьми буде все гаразд, з нацією буде все дуже негаразд.
А третій сценарій – розрив на шматки. Тут також існує ця можливість, тому що ми є заручником, повторюю, попередній слайд повторю, чужого гуманітарного конфлікту, не нашого гуманітарного конфлікту. Ми граємо в чужу гру. Ми є м'ячиком, яким дві великі футбольні команди перекидаються. Четвертий сценарій може статися, що всім буде не до нас. Я не хочу про це думати, але такий сценарій є. І в статті Дзюка, яку я згадую, він також є. Ну і п'ятий сценарій, який також нам подобається, національне гуманітарне диво. Якимось дивом в нас виникають нові українські пісні, нові українські театри, нові українські літературні шедеври, нова українська поезія, не суч укрліт, а нова українська поезія, нові українські іграшки для дітей, нові українські сувеніри, які страшенно популярні у всьому світі. Я приклади можу навести. А підніміть руки, хто знає, що таке зозулиця? О, дякую. От, якщо б таких речей було в нас 100 чи 200, то ми були вже не тут в залі і не розбирали з вами ці сценарії.